Вітаю! Зараз подивимося про Арабатську стрілку і Сальдо. Що ж там таке відбувається? Те там велике будівництво затіяли. І дивимося, як до того причетний Сальдо, що з того вийде, чого з того чекати. Так, Арабатська стрілка, будівництво і що там планує зробити Сальдо, і як воно буде втілене, ну, в життя. Так, ну, працюють. Ну що, ось прихвостень в парі, в дуеті. Це таке співпраця з орками. Один одному руки миють. Дуже намагається їм догодити, бути на своєму місці, щоб його слова не розбігалися з ділом. Що там? Ну, по поводу будівництва. Планується щось там, якісь проекти, така собі йде кропітлива робота, але це поки там проекти. У Сальдо є мета, і він докладає сил, щоб її досягти. І хоче це все зробити якнайкраще, він дуже старається, проявляє зацікавленість. Та ось от десятка жезлів каже про те, що все це йому дається, ну, якоюсь дорогою ціною. Там щось йому вдалося продемонструвати, ну, який він молодець, та? І тепер перед ним поставили задачі, які досягти йому, ну, неймовірно важко. Десятка жезлів – це карта, дуже важко зробити те, і я не можу від того відмовитися. В нього дуже серйозні перевантаження, така собі йде непосильна ноша, і відповідальність перевищує його реальні можливості. Ну, але ж він все одно старається, бо хоче і надалі утриматися на плаву, хоче і надалі, ну, подобатися тим оркам. Слухайте, я, звичайно, стараюсь держати свої емоції, але як згадаю, коли Сальдо бив себе в грудки, носив вишиванку, розмовляв українською, верещав, що він все зробить, щоб Україна процвітала і Херсонщина в тому числі. Не можу це, і от, от аж бридко дивитися на нього. Так. Що ще про Сальдо, його будівництво? Вісімка кубків.
Лицар монет, вісімка мечів. Вісімки – це символ безкінечності, так, туди-сюди. То, то вже ми таке вже проходили в Херсоні, да? Ліпили, старалися, і шкури вон вилазили, і Росія тут назавжди, і референдуми, і все так коту під хвіст. Так, ну що ще? Бачите, плани, проекти, будівництво, все це безперспективно. Ну, по-перше, не виділяються ресурси. А вісімка кубків каже, що назрівають труднощі, застій, і це відчуття болота. І від цього треба відходити. Понімаєте, це тут бла-бла-бла, і все. Далі планувань нічого насправді не просувається і не буде просуватися. Знаєте, як це буде? Безнадійне підприємництво, яке обіцяло багато, а насправді виявиться повною нісенітницею. І скоро їхня увага буде переключена на щось зовсім інше. Це геть пуста трата сил, це пусті обіцянки, пусті старання, стагнація. Неможливо нічого робити. Ну, чому? Ну, бо, бо З С У йде, ну чому, так? Все одно Україна буде до сантиметра вся звільнення. І Генічеськ, і Арабатська стрілка не є винятком, так? Про будівництво тільки балакають, мріють. Можливо, там щось тягнуть, але побачите, нічого з того не буде. Я не бачу, щоб щось здійснилося. А що буде з Сальдо, дивимось. А, ось о картка жаху. Угу. Та яке там будівництво? Тут, знаєте, я спитала, що буде ось надалі зі Сальдо. І тут хочеться заспівати. Вихри враждебные веют над нами, темные силы нас злоб, злобно гнетут. От таке. Це занепокоєння, пригнічений стан. Так? Роздуми про щось те, що не здійснилося, і страхи перед майбутнім. Так, як я вам казала, нічого там не буде, ніякого будівництва. Що буде? Коли зійдуть в ті краї З С У, Сальдо втече. Вірніше, він втече раніше. Таким чином, він себе захистить від українського правосуддя. Ось, ви бачите, суд, це то як правосуддя теж, да, і сімірка пентаклів – це відстрочка судового рішення тут. Тобто він уникне покарання. З С У будуть наближатися, і йому прийдеться дуже спішно змінювати свої плани, а деякі навіть зовсім викити, викинути із своєї дурної голови, бо треба буде спасати свою шкуру. От що йому треба буде робити. По шістки мечів, я от казала вже вам цю карту показувала, це карта втечі. Це втрата і зміни, це рух до майбутнього, яке здається більш перспективним. Ну, це таке.
Мабуть, буде думати, що є щось перспективніше, ніж Арабатська стрілка, і зробить акт доброї волі і втече. Ну, от якщо про Стремоусова Таро мені показали, що він зникне, вони смерть не показали, а просто раз і зник, і судна над ним немає. Та? Так, так і було. <laughs> Зник, ну як, що він там, потрапив в Д Т П, так і суду не було. То про Сальдо карти так мені і кажуть, вказують на втечу, як то кажуть, без суда і слідства. Втече падлюка, і все. Арабатська стрілка. Ото там, що там оті рашисти стягують, що вони там верещать, що то там нові рай- райцентри, нові якісь там, я не знаю, райони. І московити там пишуть в коментарях, що ось ми їдемо відпочивати улітку, хай то все забудуть, як страшний сон. Ось о, рицарь мечів. Рицарь мечів – це є атака, це є війна. І то все прийде е, туди, в сторону Генічеська, на Арабатську стрілку. Ну і Сальдо втече. От що буде. І ніякого будівництва там не буде. То буде після війни вже, там будуть після них відстроювати, господарі вернуться до своїх пенсіон- пансіонатів, будуть все піднімати і будуть там відпочивати українці. Дякую вам за увагу.